33-річний Дмитро Стахов поповнив небесне військо українських захисників ще у травні 2022-го. Та поховати його рідні зуміли лише 6 жовтня 2023 року. Рішення дати відсіч ворогу було добровільним.
Я його просила, що не йди, я його просила, не знаю. Він сказав, то не як не я. Він пішов з перших днів війни, 11 травня він загинув.
Понад рік його вважали безвісти зниклим. Рідні через адвокатів зуміли таки повернути тіло героя додому.
Останнє, що він написав своїй жінці, що я виживу, ну, не вдалося.
Друзі пригадують, він був справжнім патріотом. На спортивній арені завжди захищав честь Хмельницької області.
Шкода, що таких людей забирають. Був гарним спортсменом, хорошим хлопцем, слухняним. На нього завжди можна було покластися. Він мав характер, силу волі. Шкода.
Військовослужбовці день загибеля Сергія Стахова називають чорним днем, адже він з побратимами тоді йшов на ротацію.
Там є такий Шервудський ліс. Вона потрапила в засідку. Там їх чекала диверсійна розвідувальна група рашистів. Хлопці на ходу прийняли бій. Мужньо захищалися, але сили були нерівні. Ми там втратили 11 наших побратимів, які з того часу були безвісті зниклі.
Вдома на Дмитра Стахова чекала мама, дружина та синочок. Поховали українського героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.